У мене оце увесь день я ходжу. Повністю весь день я зранку встав, вдів протези, я знімаю їх тільки тоді, коли я лягаю спати. Підірвався побратим, пішов його витягувати. І теж, коли його витягували з поля, і сам нарвався так само.
Побратим.
Всі живі, всі живі, та. Втратили кінцівки, але всі живі.
Я пам'ятаю, мені каже директорка центру, каже, ти можеш зайти до нього. І я така заходжу, а він вже стоїть. І я бачу, що він щасливий.